Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 19 травня. Проживаю я на Вінниччині і буду сьогодні в своєму садочку обробляти персики та нектарини від хвороб та шкідників. По деяких пройдуся, покажу розміри. Персик фламінго має такі розміри після нормування і обрізання. От знизу видно, скільки пообривав. Де-не-де починає вже проявлятися кучерявість. А так всі листочки гарні, чистенькі. От гарно видно. Але де-не-де от є вже курчавість. УФО 2. Такий розмір плодів. Відстають в розвитку, тому що було прохолодно. Гарно розвиваються листочки. Нектарин Світледі. Такий розмір. Лакі 13. Деякі плоди почали вже набирати гарного розміру цього сорту. Донат. До цього деревця, як підходиш, аж приємно дивитися, всі такі гудзички яскраві. Такий розмір, надзвичайно солодкий. Інжирний нектарин, ну, проблемний через те, що він солодкий. Він не встигає ще дозріти, а вже комахи й оси на ньому. Такий вигляд має інжирний персик солодке кільце.
Також смачний ранній персик. Екстрім 6 почав набирати розмір. Ранній персик. Інжирний нектарин Платеріна. Персик Ice Peach. Білий персик, і в нього набагато світліше листя, якщо порівняти із другими персиками. Такі розміри плоди мають. Це минулий рік було сигнальне плодоношення. Цей рік вже трохи більше плодів зав'язалось на персику. Ребус 028, ранній нектарин. Має більші розміри за всі, розпочав рости. Шкідники у даній фазі розвитку персика та нектарина: попелиці і східна плодожерка. Застосовувати буду Енжіо. Хвороби: кокомікоз, кучеравість листя. Застосовувати буду Хорус плюс Скор. Енжіо 3,6 мл на 10 літрів води, Скору 2 мл, Хорусу 3 грама. Це буде одна бакова суміш на 10 літрів води. В бакову суміш можна додати прилипач. Також в бакову суміш буду додавати водорозчинні мінеральні добрива такого виробника із даною формулою. 50 грам на 10 літрів води. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Може, хто звертає увагу, що до цього часу стовбур має таке забарвлення. Бордовська рідина до цього часу працює, виконує свої функції.
Щоб дерева персиків та нектаринів розвивались, були здорові, не хворіли. Старайтесь з перших років посадки обрізати їх, щоб попадало сонечко на стовбур, щоб провітрювалися гілочки, плоди, не загущуйте. От на прикладі персика 3,5 метра в висоту, з плодами, все провітрюється. Так само от коло нього, там проти сонця не видно. Можна спокійно обійти, обірвати плоди і обробити дерева. З перших років, от я покажу молоді. Все провітрюється, сонечко попадає на плоди, на стовбур. Не загущуйте крони. Нема різниці, як ви формуєте. Головне, щоб крона була не загущена.